Битва, війна, смерть. Все це відноситься до однієї людини. Генерал Момот. Історія життя. Битва за батьківщину.
Момот Ігор Федорович народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у місті Тираспіль у Молдові. Сьогодні ми прибули до Оршанця. Тут знаходиться школа прикордонників, яка названа в честь Ігоря Федоровича Момота. Вона огорожена лісом, та тут є полігон, та ходять багато військових, які охороняють цей об'єкт.
Ось цією стежиною Ігор Федорович Момот ходив до школи, в якій я працювала в далекому дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. Які спогади про Ігоря Федоровича? Мабуть, це одні з найкращих спогадів моєї роботи, моєї кар'єри як вчителя, як науковця, бо саме звідси вона починалася.
Воював в Афганістані. Хотів встановити пам'ятник усім, хто загинув на бойових точках.
Ігор Федорович запам'ятався як людина щира, яскрава і людина, яка вміє не лише продукувати ідеї, а їх реалізовувати.
Ім'я Момота згадується, коли мова йде про найбільш гострі та небезпечні ситуації.
Тому людина, яка бачила красу в усьому, людина, яка е, не цуралася і не вивищувала себе ні перед ким.
Ігор Федорович Момот загинув одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу на Луганщині. Ось так помер Ігор Момот. На цвинтарі номер два у Черкасах знаходиться пам'ятник йому та його батькові. Ігор Федорович отримав військове звання генерал-майор, на жаль, посмертно, а його батько Федір Акимович помер при військових завданнях.
Ну і, мабуть, остання наша зустріч. Остання зустріч була в його кабінеті, коли ми приходили разом із моїми учнями. Ми в нього колядували. Він каже: Леська, все буде добре. Ну, а вже за кілька місяців почалась війна, і Ігор Федорович разом із своїми курсантами вирушив на схід.
Додому хочете?
А хто ж не хоче? Конечно, хочемо. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. И не помянет Батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ви дізналися трагічну історію життя видатного українського героя, а наразі таких тисячі. Тож давайте не забувати, завдяки кому ми прокидаємося та проживаємо відносно спокійне життя.